Вітаю вас, друзі, на каналі Жива Надія. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати священне писання, зокрема послання до Ефесян. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми маємо вже з вами дев'ятий урок, який має назву «Жити по-мудрому». І пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, п'ятому розділі з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Отже, ми тут бачимо, що тут нам дається така порада, уважайте, тобто слідкуйте за тим, щоб поводитися як мудрі. І тут говориться про те, що потрібно ще також цінувати час і пізнавати, в чому полягає Господня воля. Отже, жити по-мудрому. На основі Біблії, і ми, якщо будемо читати інші також тексти Священного Писання, які щось говорять про мудрість, як це жити по-мудрому?
Ну, книгу Соломона знають, так, там повна премудростей.
Угу. Угу.
От. І коли ми читаємо її, то там поводься так, роби так, так і так, слухайся порад того і так далі. Ну, багато мудростей можна там почерпнути, і в принципі в Слові Божому є багато мудростей. І а, коли ми говоримо про мудрість, от в цьому контексті, контексті послання до Єфесян, їм також потрібна була мудрість, тому що навколо них було дуже багато обману. І, зокрема, Павло говорить, тому що дні лукаві. Що значить лукаві? Це значить, що вони не такі, які можуть здаватися на перший погляд, так?
Угу.
І саме для цього потрібна мудрість.
Угу.
От. Але в контексті, в принципі, єврейської такої мудрості, в принципі, єврейського менталітету, от, для них дуже важлива була певна дія. І от мудрість, вона виражалась в певній, в певній дії. Не просто як якесь знання, я там знаю одне, друге чи інше, а от ти мудрий тоді, коли ти поступаєш правильно.
Угу.
От. І тому, коли ми говоримо про мудрість, і, зокрема, Павло, коли радить мудрості для єфесян, він і також несе в контекст поводження, правильного поводження. І саме як, от, ну, я думаю, що в подальшому ми ще розглянемо це.
Угу. Саме так.
І тут, знаєте, класно так, я дивлюсь, що Павло починає своє послання святим в Ефесі.
А потім пише, не впивайтесь вином. Діти, відносьтесь розумно до батьків, до жінок, чоловіки. Тобто святість – це не те, що ми є ще, але те, яким Бог нас вважає. Це дуже важливо, бо іноді, знаєте, в церкві таке поняття святість – це людина, яка німб там круг голови, яка там не грішива, і все. І люди іноді думають, святі мені чи не святі. Так, Бог вже назвав нас святими, але тепер починає Павло, Дух Святий каже, він починає нас вчити в цій святості жити. І тут такі питання, ну, Павло, ну, може і не до святих з німбами, але Павло каже, і це теж треба вирішувати, будьте мудрими, вирішуйте це питання. Бо дні лукаві, і коли ви не будете їх вирішувати, то ви не будете зростати духовно, у вас буде проблема. Ви можете вернутися опять на ту, як Павло, як Петро пише, на ту блювотину, в якій жили. Тобто християнин – це той, хто постійно кожного дня повинен зростати.
Угу.
Оце є мудрість.
І тут сімнадцятий текст. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля.
Дуже цікавий момент.
Кажуть, не будьте немудрими і пізнавайте. Тобто вже мудрість в тому, що ти пізнаєш.
Амінь.
Тут не сказано, не будьте, будьте мудрими і пізнай, ну, тобто вже дія завершена, все, я вже пізнав, що є Господня воля, все. А мудрість в тому, щоб і пізнавати. Не просто, що ти вже пізнав, а пізнавати.
Угу. Саме так. І пізнавати саме, в чому полягає Господня воля.
Да.
Це якраз і робить нас мудрими, тому що, ви знаєте, що світ і Біблія, ну, зовсім по-різному диктують, що таке мудрість. І дуже важливо, щоб ми набиралися мудрості саме в кого? Саме в
Христа.
І ви знаєте, це дуже даремно, тобто дуже доречно на наш час.
Господі Христа.
Бо іноді ми молимося, ми щось діємо, не пізнав Божої волі. І потім є проблеми. І ми приходимо, кажемо, Господи, де ти був? А Бог каже, де ви були? От в молитві люди іноді, я так чую, моляться, та я так іноді молю. Знаєте, в мене вже розписано, я тільки кажу, Господи, ти підпишись і благослови те, що я сказав. І я не, не витрачаю час на те, щоб пізнати, а в цьому воля Божа є. І я дивлюсь, що Христос молився сутками і ночами, бо Він шукав, де ж воля Отця. І це і є, мабуть, мудрість. Мудрість – це не те, що, знаєте, я всі знання, як брат сказав, все розуміє, академік там. Мудрість в тому, що я навчився познавати, а що величезна мудрість та велика мені дає на сьогодні, кожного дня.
Угу. Саме так. І я думаю, що кожен з нас сьогодні повинен це так само робити, так само помічати, що таке є мудрість і де її потрібно черпати. Ще дуже важливі такі поради, які даються саме тут, в цьому розділі, в п'ятому розділі послання до Ефесян, перший розділ, другий тек, перший розділ, точніше, п'ятий розділ з першого по другий тексти, де сказано про те, що потрібно наслідувати Бога і жити у любові. От як можна сказати, що жити у любові? В любові до кого потрібно жити?
Ну, ви знаєте, ми знову ж приходимо до особистості Святого Духу, бо в Римлянах написано, що любов Божа ізлилась в серця ваші Духом Святим.
Угу.
Без Духу Святого ми ніколи не навчимося любові, бо людська гріховна природа настільки скривдила любов.
Угу. Угу.
Ну, ви знаєте, я деякий час дивився вінчання чоловіка на чоловіці. Знаєте, якось в Ютубі клацав і бачу, і воно таке, знаєте, такі почуття, коли йде людина, чоловік є, а поруч йде той же самий чоловік, а який фату одітий. І всі так, знаєте, аплодують. І вони кажуть, що це любов. Він любить його. Тому дуже важливо нам Дух Святий. Без Духа Святого ми навіть і не розуміємо, що таке Божа любов.
Угу.
Без Духа Святого.
Саме так, саме так. Ще, що ми можемо тут побачити, це в п'ятому-шостому розділі, точніше, в п'ятому розділі, шостому вірші говориться, що хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. О, дуже важливо для кожного з нас не вживати марних слів, тому що, ви знаєте, от це те, це є порушенням також і дев'ятої заповіді, коли ми, вживаючи марні слова, хочемо свідкувати якось проти іншого, проти іншої людини. І так само, от коли ми говоримо про марні слова, то колись псалмоспівець писав, що от хто може мешкати на святім твоїм небосводі, той, хто не обмовляє своїм язиком. І якраз саме ось тут говориться про те, що ми не повинні вживати марних слів. Чому? Тому що ми є з вами вже Христові, ми з вами є нове створіння, і кожне слово повинно бути на що? На збудування характеру. Так говорить Священне Писання. От.
І Павло пише у посланні Ефесянам, що ми повинні бути діти світла, а марні слова – це діти тьми.
Угу. Угу, угу.
І тому, коли ми, мам, ну ми ж не можемо, знаєте, ми ж не на, не на небі, не на хмарах живемо, ми живемо в колективі, на роботі, де люди висловлюються по-різному. Але Павло каже, там, де є тьма, ти повинен нести світ. Христос не забирає нас від цього світу, але Він каже, що ви повинні отой світ нести. І тому і наші слова, вони теж повинні бути освячені.
Угу. Саме так. Саме
Як сказано, при многості слів е, можна не минути гріха.
Гріха.
Так? Тому, е, в принципі, коли ми говоримо, це дія, яка направлена не на нас, тобто, ну, самі з собою ми деколи можемо поговорити, але в основному це дія, яка направлена на когось. Це справа з кимось, це розмова з кимось. А мудрість, вона е, більш зосереджена на тому, як ти е, Не говориш, так? А як ти дієш по відношенню до когось. І ось тут цікаво, як говорить Павло, що хай ніхто з вас не піддається оманові марних слів.
Угу.
Марні слова – це даремні, тобто це пусті слова, які в собі не несуть якогось змісту, глибини і важливості, і користі, в принципі, для людини. І, як не дивно, він каже, не, нехай ніхто не зведе вас, нехай не обманюється ніхто. Тобто виявляється, що можуть бути гарні, приємні, красиві слова, але і які зможуть звести, по суті, не мавши в собі ніякої, знаєте, такої основи.
Угу.
Тому нам також слід е, звертати увагу не просто на те, які гарні, високопарні слова, але й які вони зміст несуть за собою.
Угу.
Тому що за красою можна також от, звестись красою слів, якщо гарний оратор, якийсь там гарно вміє говорити.
Угу. Угу.
Ви знаєте, люди іноді можуть теряти мудрість із-за слів. І людина може багато казати, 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 вони ці слова марні, вона буде, не буде в мудрості зростати. В мудрості зростає то, хто береже кожне слово. Христос каже, від слов своїх осудися, від слов своїх оправдаєшся.
Угу.
І ви знаєте, ми в дев'ятнадцятий розділ Ефесянам, коли читаємо, наскільки це важливо. Бо був такий момент, коли і Павло хотів вступити в дискусію в цьому амфітеатрі. Він пішов до цих людей, але мудрі люди йому кажуть, не ходи, не треба. Тобто іноді нам не потрібно в дискусію вступати, іноді не потрібно, іноді промовчати це краще.
Угу.
Йому сказали, промовчи, не треба. Ці люди зараз, велична Артеміда Ефеська, вони нічого більш не розуміють, не ходи. Тобто нам треба оцю мудрість мати, де казати, а де чи ні.
Угу. Угу.
Дивіться, і Христос не взагалі і не всім все казав. А ми іноді думаємо, що всім це повинно розказати. Це теж, то це буде марні слова. Коли людина не готова до Євангелія, ти його грузиш, то це марні твої слова будуть. Воно його ще збещує, цю людину.
Угу. Дуже добре сказано.
І потім йому сказали, не йди цей в амфітеатр, там ти збещиш їх більше, сиди отут і все.
В принципі, людина мудрою видається до тих пір, поки не говорить. Так?
Амінь.
Тобто, чим менше ти говориш, тим більше до тебе буде якогось авторитету і поваги.
Угу. Угу. Тобто ми з вами от бачимо, що от коли ми з вами контролюємо свій язик, свої слова, щоб вони не були марними, це теж ознака мудрості, однозначно. І ще от коли ми дивимося час, цінуючи час, це теж ознака мудрості. І навіть ще Соломон у своєму вісімдесят дев'ятому псалмі каже: навчи нас лічити наші дні, щоб ми набули серце мудре. Тобто лічити дні, цінувати час, це теж потрібно. І чому саме?
В принципі, час – це така валюта, яка дуже дефіцитна, хоч всіх вона є в однаковій мірі.
Угу.
І от мудрість полягає в тому, наскільки грамотно людина буде розпоряджатися тим часом.
Угу.
Тому що, в принципі, якщо в мене є двадцять чотири години, ну я вісім годин посплю, можу десять поспати, можу дванадцять поспати. І з тих двадцяти чотирьох годин дванадцять я проспав, а далі Я в телефоні чотири сижу. І в мене лишається якогось продуктивного часу, там, дві години нехай. От. А іншого, в іншої людини продуктивний час буде там десять годин, так? І це, це мудрість, тому що е, час – це те, що не, не додасиш, не віднімеш, а це те, що ти використаєш або собі на збудування, або собі на е, руйнування. Тобто, і ми повинні використати цей час на збудування. Саме в цьому мудрість, щоб цей час використати для проповіді, для спасіння іншого, для спасіння самого себе, для збудування свого характеру, для покращення відносин з Богом.
Угу. Угу, угу.
А якщо ми на це не, ви, не витратимо час, і користь того, як написано в інших, в іншому місці, якщо людина витратить, ну я вже так трошки міняю, весь свій час для того, щоб весь світ набути, а душу свою
Душу зашкодить.
Угу.
не збереже, погубить, то яка користь?
Душі.
Тобто, якщо ми весь цей час потратимо на, на щось інше, а душу не збережемо, ми не мудрі, то ми втратили все в кінці кінців.
Угу. Чудово, відмінно сказано.
І ви, і ви доречну тему підняли, бо час – це така валюта, навіть ціни їй на, на цьому, в цьому світі нема. Чому? Бо сімдесят-вісімдесят років, ну дев'яносто мого життя вирішують мою вічність, трильйони років. Нема більше такої валюти, як час. І Бог дивиться, що ти оці сімдесят років зробив, ото буде твоя вічність. Отака валюта, тому треба берегти цей час.
Угу. Угу. Так, цікава думка. Ну, зрештою, ми з вами вже тако підсумовуючи кажемо, що жити в любові, от, не говорити марних слів, цінуючи час, і ще дуже важливий момент, вісімнадцятий текст, де говориться «наповнюйтеся Духом».
Угу.
Духом Святим це очевидно, що ми повинні наповнюватися. І що воно нам дасть в кінцевому результаті? Яка ось має відбутися така от практична зміна в нашому житті, щоб ми от сказали, що ми наповнюємося, певно, що ну, наповнитися повністю на цій землі, от ми, в принципі, можливо, навіть і в вічності ми не зможемо, але що означає, що наповнюватися Духом?
Ну це коли ми зростаємо в той же мудрості, коли ми зростаємо в тих же наших словах.
Угу.
Знаєте, тут людина нецензурно балакала усе життя, і навіть вона міняється в своїх словах.
Угу.
Коли ми міняємося в своєму відношенню до світу, коли ми міняємося в той же любові, коли ми ростемо в характері відображення Ісуса Христа, це і є те, що Дух Святий нас керує. Коли я не такий, як е, того дня.
Угу.
Це не значить, що я зразу... Павел каже, і я не достиг, но оставляя заднє, простираясь вперед. Коли я дивлюсь, що кожного дня щось в мене пере, пере, е, перетворюється, перемінюється, то це робота Святого Духа. Це не моя заслуга, ніякої моєї заслуги немає. Моя заслуга тільки вибір на користь Святого Духа. А все інше я вже зроблю з Духом, під керівництвом Духа. <clears throat>
Оцей процес, як ви сказали, дуже гарно, що кожен день ти хоч, хоч і не досягнув досконалості, то, але ти навчаєшся. І оцей наступний текст, він ніби доповнює, наповнюється, наповнюйтеся духом, повчаючи самих себе. Ніби Оце той результат, коли Дух Святий в тобі є.
Угу.
Тобто сам себе, ну але все одно це Дух Святий. Тобто ти сам себе повчаєш, і мудрість тут також в тому, що тобі навіть не потрібно буде, щоб хтось тобі вказав, а Дух Святий, і ти сам докоряєш себе, ти бачиш, де ти щось не так зробив. І кожен раз, кожен раз в молитві, в пізнанні Слова Божого ти розвиваєшся і, наповнюючись Духом Святим, щораз бачиш більше і більше, але все ж таки, да, ще треба міняти, ще треба. От в цьому всьому мудрість.
Угу.
Для мене то, що людина наповнена духом, це то, як ви, брат Влад, любите у кінці казати, пишіть ваші вподобайки. У людини духовної інші вподобайки. От коли в нас з'являються інші вподобайки, це каже те, що ми вже відроджені. То, що мені учора казали, що це саме краще, але я сю, а то не то, а сьогодні я кажу, оце саме краще, це робота Святого Духа. Бо без Духа Святого вподобайки в людини ніколи не зміняться. Він як жив, ото впивався віном, так і буде впиватися.
Угу.
Для нього саме краще.
Тобто ми помічаємо, що це велика зміна, велика зміна, коли ми все земне, все, що тут цінується, вся земна мудрість, ми просто її знецінюємо, тому що ми бачимо справжню цінність у мудрості нашого Господа Ісуса Христа. Тому і я бажаю вам, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, шановні глядачі, щоб ви теж наповнилися цією мудрістю в Ісуса Христа, у Його священному Писанні, в Його Слові, тому що, чинячи так, ви зможете спасти себе. І ми дякуємо вам за перегляд, ми бажаємо вам Божих благословень, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ми побачимося з вами на нових зустрічах. До побачення.